А які кроки, на вашу думку, мають робити цивільне суспільство і держава, аби краще зрозуміти ветеранів?
Ну, давайте я за державу скажу зараз. Е, ніхто краще, ніж ветеран, ветерана не зрозуміє. Коли ми, коли знімають кіно про війну, обов'язково до створення фільму залучають військового фахівця для того, щоб цей фільм зняти якісно. Чому це не повинно використовуватись в створенні ветеранських програм? Це про розуміння потреби, це про якість цих програм, контроль за виконанням цих програм, це залученість ветеранів до них. Щодо цивільних, цивільні повинні, цивільні повинні знаходитись в реальності, я так скажу. Коли є ментальне порозуміння, коли військовий е, е, відчуває, що люди небайдужі, залучені до боротьби, переживають, е, переймаються станом фронту, переймаються потребами фронту, то все буде добре.